Akurat ja jestem z tych zawodników, że uwielbiam, kocham, jak właśnie boksuję przy swoich przyjaciołach, przy rodzinie, przy wszystkich znajomych. To dla mnie naprawdę bardzo, bardzo mnie motywuje to, jak nieraz jest ciężka walka, a ostatnie walki naprawdę miałem ciężkie i właśnie mnie motywowali moi przyjaciele, jak hymn śpiewali mi Polski, także to jest coś naprawdę niesamowitego, to by trzeba było przeżyć w ringu, bo to nie, nie sposób. Nie, wi nie wiadomo jak to opisać, jak naprawdę jest bardzo ciężki kryzys, nie masz sił boksować, nie masz sił stać. W ogóle czasami sobie myślisz w głowie, niech już mi uderzy, że padnę, żeby było już koniec. A tu ci jednak polscy fani, czyli nie mówię, że tylko polscy, ale czy fani ci śpiewają twój hymn, naprawdę stawia na nogi daje takie adrenaliny, takiego kopa, że tak powiem, żeby coś wspaniałego. Hmm. Yy, z Wisnące, yy... Звісно, буксувати перед своїми найближчими, перед своїми болівальниками це щось неймовірне переживання. І я власне, дуже тішуся, що я здобуду таке переживання у себе на батьківщині. Бо 에, мої найтяжчі поєдинки, власне, мене виручили, мої, напевно, болівальники в них. Коли, наприклад, вони співали гімн Польщі у цьому одному, моєму одному з найтяжчих передостанніх поєдинків, коли я фактично вже був безсилий на цьому рингові, коли падав на цей мат і так далі. була тізька, тяжка криза. І здавалося навіть, що ну нехай мене вже цей противник удар Арить і все, і кінець, тому що вже просто немає сили фізично. А ці фани стають, співають гімн. І я в наринзі відчуваю щось таке, що просто не можна цього передати. Це якесь таке неймовірне почуття. І от тому, власне, це дуже важливо, ця підтримка. Я тішуся, що це власне буде в Польщі. Так на правда, одна з заводників, то практично ніс не залежить. Всі встала промотажу поміж за собою федерація, то вшизко вони устала. Ми просто з таким. Siłą roboczą, że tak powiem, My idziemy na trening, trenujemy i wychodzimy i boksujemy. Także to do nas należy. A resztę wszystko ustalają promotorzy. Tak naprawdę sportowcy to, to niewyraźny czynnik w tych wszystkich rzeczach. Przede wszystkim Промоутери і тренери, тобто це і федерація. Тобто це рішення федерації промоутерів було. А ми це така робоча сила, яка тренує, яка займається, яка власне докладає всіх зусиль для того, щоб відбулася ця подія. Ну би була п'ятна квота, Живінаправда би була така квота, то вже ми був спакуваний в Києві, і будемо до вересня чекав. Ну, Але так, це була б не хороша сума, але якби ця сума насправді була, то e, to, власне да, то напевно вже спакував би валізів Києві, але тут якось так воно. Da, Bardzo się ucieszyłem, bo, ponieważ ja uwielbiam. Boksować z najlepszymi na świecie zawodnikami i Aleksander jest takim, co udowodnił w boksie amatorskim ma wspaniałe osiągnięcia, których ja nie miałem osiągnięć. I fajnie będzie się zmierzyć z najlepszym na świecie i wtedy żaden z kibiców, bo różnie w Polsce mówią, że jedni, że jesteś świetnym wojownikiem, drudzy mówią, że boksujesz z samymi jakimiś emerytami czy ki typu kimś inwalidami, co już powinni zakończyć karierę, tak? A tutaj naprawdę już. Nikt nie, nie będzie miał prawa powiedzieć, że boksuje z kimś innym, to po prostu Aleksander, ja jesteśmy czołówką światową w naszej wadze i jest jeszcze paru zawodników. Я коли я почув про цю коли довідався власне, про цей поєдинок, я дуже був радий, я дуже втішився, тому що е, я завжди дуже люблю е, ну, ясна справа, що і мрію, мріяв завжди боротися з найсильнішими у світі боксерами. І це було також для моїх болівальників такий е, плюс для мене, чий аргумент на користь, тому що ну, деякі там дуже за мене вболівають, а деякі кажуть, а, там виступаєш в боях з якимись там, пенсіонерами, не знаю, якимись такими вже трохи підхворівшими там, не знаю, боксерами. Е, а тут ми і з Олександром є такою парою світового рівня боксерів. Дійсно, ніхто не зможе закинути, що це якийсь там правда, другорядний чи що боксер. І Тому це мене дуже-дуже тішить і ми є як би, чільними представниками у нашій вазі. І тому от, власне, я і взяв, потішився, коли я хочу про це піти.